Всім привіт! Все, ми виїхали молотити. Я вас вже задовбу з тим молотінням. Молотим і молотим і не можемо змолотити. Молотим Канзас. Молотив її тоді вночі, останній день, перед дощом. І під барабаня підтягував на два щелчка. Треба скидати, бачу. Бо бачу, нагатило, нагатило, я грибу. О, батько заводиться. Нагатило січки. Багато наробило. Треба скидати під барабаня. Дощ пішов. Піднімав трохи повзуни, бо земля мокра, нагортає. Я грибу. Цього повзуна піднімав, той, що нормально. Трошки повише беру. Ну, як беру, воно вже так бере повзун, як іде. Ну, тут по бобику вставляє. Що зробиш? Бо почав йти, почало мені нагортати раз за разом. Я його на повзуна опущу, а воно нагрібає, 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 нагрібає. То я підняв повзуна. Вчора жарило сонце і сьогодні жарить, як жнива. Просто жнива. Я не знаю, я не дивився на градусник. Градусів 30 є. Соя тут так, от скільки часу йде вже дощі, туди-сюди, сонце жарить, а стебел тут менше, там взагалі ще більше. Зелені стебла стоять. Перший раз мені таке. Перший раз таке я бачу. Сонце жарило, спалило. Бобиги посохли, а стебла осталися зелені. То печем помаленьку. Канзас, ну Канзас гарно сипле, так як я бачу по бункері. 5 тонн плюс. По-любому є. Бо бачу в Ютубі говорять, то щось когось там 5 сипле. 4, 4,5. Ну, то в мене 5 плюс, що я вам скажу. Тоже хочу якось так багато, щоб в мене сипало. Але то шутка. Думаю, що тут Канзас дає на 3,5 легко. Це я по бункерах, так як я молотив Аполло, я бачив, як я молотив, скільки було в бункері і скільки вийшло. А по Канзасові то веселіше, гарніше йде. Сипле він дуже гарно. Тільки ми його перший рік посіяли. У нас його не було, у нас був Аполло.
Колись взагалі перша була пізня, то ми її молотили з 25-ю вологою. Дощі застали, вже був жовтень. І, коротше, молотили. То більш ми тако не сіємо. То ось так. То ми помаленьку печемо, зараз батько приїде. Висиплю, доб'ю цей Канзас, Канзас завезеться. І їду туди далі. Там, де я починав молотити ту площу. Ну, трошки стерня. Стерня, що я молотив до дощів. До дощів, то тут видно. Тут стерні, як флексом я забрав. А тут вже підняв, то вже ось так. Трохи нерівно воно, де який горбочок. От, наприклад, видно, що тут така долинка, то вже, блін. Де от, наприклад, на такому нічого нема. Там один, тут вже стільки оставило. Але це де кривіше, а де, наприклад, рівненько, то ось. Тут нема нічого. По втратам за комбайном нічого. Оце що тільки молотиш, молотиш, станеш. І можна тако зразу подивитися, що за жаткою лежить. За жаткою то так, ну, як сказати. Я не скажу, що багато. От, наприклад, я зараз горну. Я ще навіть, чесно, ні одної не знайшов, ані то половинка, ще одна. Ото. Ось одна, ось одна. По втратам я не скажу, що дуже сильно, багато. Гарно. Нива свою роботу робить. Ось так. Так що ми печемо. Ви лайкайте, коментуйте. А я буду знімати, як я печу на цій нивці. А ще 4 сегменти поміняли. Тоді вночі набило мені сегментів, 4 сегменти понащерблювало, позавертало. Там стальку завернуло. Та й пальця поміняли. Ну і зараз сьогодні я зранку. Зранку я нагострив січкарню, ну, як видно, лезвіє поки що. Понагострював болгарочкою. Поки що лезвіє. То січка взаді, ну, як ви бачите, за такої січки за Джон Діром не побачите, яка січка іде Іде за цією нашою нивою. Ну просто вообще тут. Ну, тут нема нічого вообще грубого. Все повністю в пиль. То ось так. Ще б дай би лучше розкидало б сівалочку. І можна було би гатити напряму. То ось так. То ми прем. Так що, домолотив я Канзас, вигрузився. Батько поїхав, то вже намолотив. Намолотив Аполло бункер. І жду, короче. Одійшла, блін, земля теж. Чи це я попав, от, наприклад, на складок, де коли оралося. І мені, блін, без кінця. Раз нагорнуло, два нагорнуло. І там ще, і такий горбочок. Мокро, мокро геть. Як видно такого горбка, колесо тоне, земля сира. Ну, це колесом наїхав тут. А так можна ліпити фігурки. І короче. Піднімаю трохи вище ту жатку тут. Ну тако, що навіть і вище піднімаю. Тут так скажу, що стручки не остаються. Тут не так і вони, я вам скажу, низько. Геть, вообще. От дивіться, Аполло там на різних полях, виходить, на тому полі не було такого, там було при самому низові. А тут дивіться, рука і ще считай на одну. І так. І так на кожному. І ось так на кожному.
То тут можна і припіднімати, але все одно, що як молотилося до доща, було сухенько, жаточку положив, на повзунах собі вона попливла без ніяких проблем. Тут вже пускаєш її на повзуни, десь трошки я й повзуни вже й підняв, повзуни ще присідають в землю, бо якоби земля м'яка, присідають і починає високо брати. Ну так тут високо. Ну тут видно, що стерня виша. Так само тут з горбків, як ви бачите, тут на камеру не так передає цей горбок. Там по горбкам, взагалі я мовчу. Так як ви бачите, воно зелене, я там пропускав, піднімав жатку. Там таке наросло, що хоч. І лобода, і вище мене, і все. Понамивало. Тут навіть не видно, з того, на того горбка як спускатися. Там просто тако рови, такі рови, ну, по сантиметрів 20. Понамивало ось так, ось так. Ще поздовж то таке взагалі, ну. Навскоси, комбайном тако їдеш, той комбайн тако вліво, вправо. Хожу другою нишею, ну, вище й не підеш. Так само по полі лисить, що понаривали тих горбків, набирається. Тут одна каторга, коротше, на цьому полі. Воно так нерівне. Горбок, камера не передає, от соя йде, вона пішла там вниз. Тут більше дощі, один дощ наробив проблем, що намив, понавимивав ровів. То тут, як сказати, не так і весело молотиться. Там на тих полях ходив друга виша, ну не повністю виша. Спокійно ходив, а тут вже так не підеш. Ну нічого, якось помаленько, помаленько прорвемося, помаленько змолотим. Тут вона така чуть ниша, як там. Чуть ниша, але бобів достатньо. Заклала вона тут бобів непогано, геть непогано. Гарно. Міжвузля маленьке. Гарно позакладала.
Тут висів десь був 140 кг, СЗшкою сіяно теж без добрив. Ну, все-таки не сипне так, як на других площах. Ну, але не скажу, що буде погано. То й так. Комбайни гудуть. Вологу міряли. Перший бункер, який намолотив, 13,9 була. Але прям я взяв з бункера і прям був в долині, там близько біля річки. Туди я в долину заїхав, прям змолотив. І там хлопці стояли з влагоміром. Я взяв з бункера прям останнє, яке хапнуло, ну, яке з комбайна висипало в бункер. Те я й взяв на влагомір, то показало 13,9. Але це був перший бункер, який ми почали молотити. Так, сегменти цілі. Трохи нагортав. Та й так. Та й так. Це був перший. Повилітали ті во втулочки. Довго не помолотив, повилітали. Другий цеп. Так, ще не затупилася січкарня. Ні. Ще гостра. Ну тут було гострити, да. Тут як діло доходить до того, щоб підгострити чуть ножі, то трошки є що гострити, я вам скажу. Тут трошки треба попиляти. Ну нічого, але, як сказати, січка. Січка як січка. Ну, це ми молотили до доща, це січка вже така вона склеїлась. Але, як ви бачите, дрібна вообще. Вже корові можна давати. Шутка. То й так. То так, що так коротеньке відео зніму для вас. Та й все. Жду батька, приїде, вигружаюся, печу далі. Чуть вже буде темніти, будемо кидати по-любому, бо якоби дощ не дуже давно був. Вона має трошки влаги, а зараз земля має влаги дуже багато, земля дуже зараз почне віддавати на стебло. То так що по вечері і будемо кидати, будемо завтра. Зелений, як то, що я не знаю. То й так.
Нічний переполох. Молотим. Молотим. Не знаю, чи то останній проход вже йду, чи ні. Чи вигружатися і їхати додому, чи добивати прицепа. Роси нема, певно, файно йде, так як днем. А то було, що роса, і воно починає мотати, накладати, а так іде гарно. Так що помаленьку, помаленьку, помаленьку молотимо. То так що на цьому будемо закінчувати цьому відео. Так що коментуйте, лайкайте, підписуйтеся.